Прекрасний день, аби звернути шию кожному клятому окупанту, що припхався на нашу землю. Та й розібратися, хто звернув шию тій Хонді Діо і яким чином. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на зе ес у. Ну та й погнали розбиратись, що є з тим скутером.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, привезли нам того скутерця. Сказали, їздив, все було добре. Ну, все як завжди, в принципі. Але після зими сталося з ним от така біда. Появився такий ось звук і перестав заводитися. Так що зараз підкидаємо наш компресометр, дивимося, що там наша компресія, ну і вже від того будемо відштовхуватися, що ми будемо робити з тим скутером. Так, компресія у нас отакова, аж цілих три, що явно недостатньо. Але зараз хочу капнути ще туди масло в ту поршневу і подивитися, чи зміниться щось. Що ж, капнув я масло, але сильно наша картина не помінялась. Підріз до чотирьох і все. А то означає, що поршнева наша своє відбігала. А для того, щоб її поміняти, треба що? Правильно, треба знімати мотор. Була би вертикалочка, було би легше, але тридцять четверта має горизонтальний мотор, так що тут без того не обійтися. Так що харе трендіти, погнали скидувати той мотор.
Ну що, розчистили ми, значить, трохи нам дорогу, як то кажуть. Нічого критичного я тут не побачив, все на своїх місцях. Часто тут не лазили, вона навіть фішка ціла зі запобіжниками, все, я такого давно не бачив. Скутерець, походу, недавно десь з Японії. От, так що нікого тут сильно не було. Зараз трохи підмиємо. Ми ж не свині в болоті колупатися. Далі все відщипаємо. Хто не знає, як відщипати, розкажу трохи, бо кажуть, що я сильно спішу, нічого не показую. Відщипаємо тормоз, відщипаємо амортизатор, відщипаємо всі шланги, відщипаємо отут стартер у нас є. І відщипаємо е, з магнито провода і на мозги. Все. І далі отут відкручуємо і знімаємо. Ну, але перш ніж то робити, ще раз кажу, треба його помити, бо не хочу я в болоті колупатися.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling.
Моторчик наш на столі, а то означає, що ми можемо приступати до розбору нашої поршневої, дивитися, що там. Тако бігло, подивився, маселко вроді качається, насос працює, все вроді добре, так що основне питання у нас отут в поршневій. Так що харе трендіти, погнали знімати той кавер, ту голову, та й будемо дивитися, що там всередині.
Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Що ж, демонтували ми нашу голову і зустрічає нас тут, як завжди, Магічний дзвін, який дзвенить в честь того, що нашій поршньовій прийшла глина. Шкода, бо поршньова ще оригінальна. Хтось скаже, що можна було би ще підкинути колечки. В принципі, вона не подерта навіть сильно. Можна було би підкинути колечки і все було би добре. Але я в тому резону сильного не бачу. А розточити у мене тут нема де, щоб було стопроцентно. Так що я тим питанням займатися не хочу. Ну, зараз вам покажу маркіровочку. До речі, якщо хтось е, точить за вміняємі гроші якісь, а не космічні, то пишіть коментарі, я в принципі з радістю би розточив, бо дійсно шкода, оригінально то. Бачите, отут йде у нас гравіровка ге бе ел. До речі, мотор ге бе ел, кому цікаво, чим відрізняється ге бе ел від ге бе ел ка, то в ге бе ел йде пелюстковий клапан на чотири точки кріплення, а в ге бе ел ка на три. В принципі, така вся різниця на хлопський розум, як то кажуть, тут. А я погнав замовляти поршньову нову. Посилання на магазин запчастин, як завжди, в описі до того відео. Заходьте, дивіться, вибирайте, що вам там треба. Ну і я поскакав займатися тим самим питанням. Так що заставка!
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Дочекалися ми наших запчастиночок. Отаке у нас буде ліпаївське серце стояти. От такий ремкомплектик нам приїхав. І клапанок взяв пелюстковий. На всякий випадок. Не знаю, як він тут працює, поки що не лазив, не дивився. Подивимося, як треба буде, замінимо, не треба буде, то й Богу дякувати. Але взяв би було під рукою, якщо що, щоб зразу перекинути, бо деколи бувають проблеми з ним. Е, Ліпаївське серце, що ліпаївське, бо ціна якість, як то кажуть, не знаю. Поки ставив, ще ніхто з минулого року не приїжджав, не казав, що ти мені за фігню поставив. Так що поки ставлю, поки вроді працює, ніхто не жаліється. Маєте більше грошей, ставте друге. Коротше, то діло кожного. Я запропонував, сказали, такий варіант підходить, тому і ставлю. Що ж, напевно, традиційно, харе трендіти, поскакали робити.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only.
Скинув я ту поршневу, єлі відкрутив, прийшлося болти гріти, без зняти, бо прикипіло так. Думаю, ну точно завод. А потім знімаю поршневу, кольця наші овальні вже, але то півбіди. Дивлюся сюди, а тут от такий прикол. Впускне вікно на прокладці дивиться в поршневу, А тут закрите. І на герметику. От і питання виникає. То в Японії так поставили модно, чи то вже наші тут лазили і так поставили? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на той рахунок. Завод так тупанув, чи то вже наші кулібіни натупили тут. Ну і Бог з ним, все одно будемо ставити нову прокладку, нову поршньову. Так що харе трендіти, погнали займатися тим питанням.
All the things you never show, they're all.
Коротко про те, як поставити вірно кольця. От дивіться, от у нас йде штіф, і отак замочок під ним має закриватися. Бачите? Отако. Все чотенько, має кольця ходити свобідно, ніде не закусуватися, би все грало, би вони собі в положенні, в якому їм треба, могли стати. От. А ще є отут, не знаю, вам буде зараз видно чи ні, є букви, тобто тими буквами вверх, які би вони там не були, і замочок знизу. От за тим слідкуйте, то саме основне, що в поршні. Так що зараз мастимо то все діло маслом і ставимо на місце. Так, ну що, поршньова наша залетіла, все супер, все грає, крутиться, ніде нічого не тре, все прекрасно. Зараз скидуємо наш карбюратор, приведемо його до ладу, трохи промиємо, почистимо, продуємо. Та й будемо закидувати ту моторяку назад на скутер, подивимося, що у нас з того всього вийшло. Перебрали ми наш карбюратор, продули, з проблемок у нас ще при розборі випав отой жикльорчик, який у нас під електроклапан іде. Але в мене був в загашнику один, то я його замінив. Е, поміняли ми, от, е, поплавковий має вирібку, поміняли. Е, і поміняли уплотняючу резинку, бо та вже розсохлася.
Нічого гарного. Поміняли ще тут резиночку. В общем, перебрали карбюратор, продули. Зараз він чистенький, гарненький, так що погнали закидувати то все діло назад на моторяку. Моторяку назад на раму. Та й будемо дивитися, що у нас з того вийшло. Ви пишіть свої коментарі на той рахунок. Получиться у нас його диркнути зразу, чи будемо ще возитися з ним тиждень? Моторчик наш ми поставили, а кумчик підкинули. Тормоза ще, правда, треба було би. Так, що там бенз наш іде, ні? Бенз іде. Прекрасно. Так, ну що, заміна нашої поршневої пройшла успішно. Можна констатувати той факт. Зараз ще піднастроїмо карбюратор. Та й будемо збирати і віддавати ту штуку. Не знаю, вам цікаво дивитися то до кінця, все як воно, чи вам хіба процес цікаво. Бо я, якщо чесно, хочу на тому закінчувати. Так що з вас, як завжди, вподобаєчка, підписочка, донатик на З С У. Ну і всім па-па, бо далі вам тут, в принципі, нема що показати, я дозбирую то все, і воно відправляється до щасливого власника. На тому в мене все. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.